Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Велика Британія в 1920-30-х роках. Велика Британія, як провідна держава Антанти, домоглася реалізації багатьох цілей, які вона ставила перед початком війни. Ну, по-перше, було усунуто головного конкурента – Німеччину. Британія отримала велику частину репарацій. Однак перемогу Велика Британія здобула за дуже високу ціну. Повністю припинилося житлове будівництво, посилилася залежність країни від вивезення сировини і продовольства, а експорт готової продукції скоротився наполовину. Фінансові потреби покривалися за рахунок внутрішніх і зовнішніх позик. Це призвело до величезного зростання державного боргу. Таким чином, з кредитора американських банкірів Велика Британія перетворилася на їхнього боржника. У ході війни порушилися традиційні зовнішні зв'язки країни. Велика Британія не зуміла зберегти свої економічні позиції на Сході, особливо в Китаї, і в Латинській Америці, де її витісняли американські і японські капітали. Величезних збитків Британія зазнала в Росії через борги царського і тимчасового урядів. Це було однією з причин того, що Велика Британія була головним ініціатором інтервенції проти радянської Росії. На Паризькій мирній конференції Велика Британія домоглася для себе сприятливих рішень. Їй дісталася левова частка колоніальних володінь Німеччини і Османської імперії. Після Паризької конференції загострилися суперечності між Великою Британією з одного боку і Францією та США з іншого. Наприкінці 1918 року у країні було сформовано коаліційний уряд з консерваторів, лібералів і лейбористів на чолі з лідером реформістського крила лібералів Девідом Ллойд Джорджем. Які ж реформи проводив уряд Девіда Ллойд Джорджа? Держава продовжувала контролювати економіку. У 1921 році уряд прийняв рішення про часткове відновлення контролю над залізницями. Ще одним важливим кроком уряду щодо регулювання економіки було ухвалення в 1919 році закону про відмову від золотого стандарту фунта стерлінга, який перетворив державу в єдиного контролера випуску паперових грошей. У сільському господарстві було взято курс на виробництво власних продуктів харчування і сировини. У 1920 році ухвалили спеціальний закон, який гарантував фермерам ціни на пшеницю і овес не нижче від собівартості.
А на початку 1918 року в країні здійснили чергову виборчу реформу. Виборчі права одержали жінки віком понад 30 років. Чоловіки, що досягли 21 року, ставали виборцями, якщо вони мали постійне місце проживання і задовольняли умови майнового цензу. Соціальні функції держави розширювалися. Уряд брав участь у реалізації програм допомоги безробітним, житлового будівництва, у тому числі і для малозабезпечених британців, і в розвитку системи освіти. Так, у 1918 році було схвалено закон про реформу народної освіти, згідно з яким упроваджувалось обов'язкове навчання дітей до 14-річного віку, а загальна початкова освіта була безоплатною. Уряду також вдалося вирішити і найбільш наболіле питання в зовнішній політиці щодо Ірландії, найстарішої колонії Великої Британії. 6 грудня 1921 року британський уряд і представники Нижньої палати ірландського парламенту підписали Британо-Ірландський договір про надання незалежності південній частині Ірландії, що одержала назву Ірландська вільна держава. Шість графств на півночі острова, переважно із протестантським населенням, залишились у складі Великої Британії. Після цього Велика Британія одержала офіційну назву Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. Післявоєнні економічні труднощі звели нанівець зусилля уряду Девіда Ллойд Джорджа. І в жовтні 1922 року глава Кабінету міністрів подав у відставку. Однопартійний уряд консерваторів у 1922 році сформував спочатку Бонар Лоу, а з травня 1923 року Стенлі Болдуін. Хоча економічна криза 1920-21 років і її наслідки були подолані, нове піднесення не розпочалося. І в 1922-23 роках економіка Великої Британії переживала застій. Політичний розвиток Великої Британії в цей період відбувався на основі парламентаризму, який мав давні британські традиції. Зміни впроваджувалися поступово, без значних соціальних заворушень. Загострювалась внутрішньополітична боротьба між провідними політичними партіями. До лібералів і консерваторів, які давно вже були при владі Британії і мали солідний політичний досвід, у боротьбі за владу долучилася лейбористська партія, яка була заснована тільки на початку ХХ століття.
А на початку 1920-х років ліберальна партія втрачала свої позиції, звужувалася її соціальна база. Крім цього, у партії відбувся розкол. Реформатори пішли за Ллойд Джорджем, а прихильники старих ліберальних традицій – за Асквітом. Ліберальну партію в англійській двопартійній системі з 1924 року фактично замінили лейбористи, прихильники проведення соціально орієнтованих реформ і еволюційного розвитку держави. Соціал-реформістська позиція лейбористської партії здобула популярність серед виборців в цей час. У грудні 1923 року у Великій Британії відбулися чергові парламентські вибори. Консерватори і ліберали не змогли домовитися про формування коаліційного чи однопартійного уряду. У цих умовах формування нового уряду доручили лейбористам. Перший в історії країни лейбористський уряд очолив лідер партії Рамсей Макдональд. При цьому застерігалося, що лейбористи не будуть виходити за межі традиційної англійської політики і противоборствувати з підприємцями і банкірами. Лейбористи здійснювали гнучкішу політику, ніж їхні попередники. Вони йшли на часткові поступки як робітникам, так і підприємцям з метою збереження стабільності у суспільстві. Уряд Макдональда стимулював розвиток підприємництва. Промисловцям надавали пільги, знижувався податок на прибуток корпорацій. Лейбористський кабінет приділяв значну увагу соціальним питанням. Були збільшені розміри допомоги безробітним і пенсій, поліпшена система соціального страхування, зросли асигнування на житлове будівництво. Однак у жовтні 1924 року у Великій Британії оголосили про розпуск парламенту. Через місяць Макдональд і його уряд пішли у відставку. Через тиждень однопартійний уряд консерваторів очолив Стенлі Болдуін. На 1924 рік розпочалось чергове піднесення економіки. Уряд Болдуїна ухвалив низку законів про приватну власність, купівлю землі, реєстрацію власності на землю. Проте залишились проблеми у вугільній промисловості. Шахтовласники були зацікавлені в зниженні високої собівартості вугілля і підвищенні його конкурентоспроможності на зовнішніх ринках. Але вони хотіли домогтися цього за рахунок збереження на колишньому рівні заробітної плати робітників. Улітку 1925 року шахтовласники пред'явили ультимативні умови гірникам, загрожуючи локаутом, якщо вони не погодяться на зниження зарплати і скорочення робочого дня. Йшлося про зниження заробітної плати на 15%.
Федерація гірників не погодилася і заручилась підтримкою залізничників, транспортників і машинобудівників. Уряд узяв зобов'язання виплачувати шахтовласникам субсидії протягом 9 місяців для підтримки рівня заробітної плати. Після закінчення дев'ятимісячного терміну власники шахт оголосили локаут, оскільки гірники знову відхилили їхні умови. 4 травня 1926 року Генеральна рада Британського конгресу тред-юніонів оголосила загальний страйк, перший в історії країни. Його унікальність полягала в тому, що він відбувався на тлі стійкого економічного зростання в країні. Кількість учасників загального страйку разом із родинами досягла близько 18 мільйонів осіб, це понад 40% усього населення країни. Страйк набув широкого міжнародного резонансу і мав підтримку робітників багатьох країн світу. На вулиці Лондона і інших англійських міст вивели бронеавтомобілі і регулярні війська. Але запобіжні заходи, вжиті урядом, виявилися марними. Випадків насильства майже не траплялося. 12 травня керівництво Генеральної ради оголосило про припинення загального страйку. Його активні учасники зазнали репресій. Страйк фактично тривав до грудня 1926 року. Підсумки страйку були невтішними для робітників. Зарплату гірників знизили, а робочий день збільшили. Щоб не допустити надалі соціальних вибухів, парламент країни ухвалив закон про промислові конфлікти і профспілки. Загальні страйки і пікетування за цим законом заборонялися. Як ми знаємо, у 1929 році у Сполучених Штатах Америки грянула мирова світова економічна криза, яка торкнулася всіх країн Західної Європи. У серпні 1931 року світова економічна криза докотилася до Великої Британії. На відміну від США, Британія не пережила в 1920-х роках кредитного буму, вона мала іншу слабину. Її економіка була орієнтована на зовнішні ринки, тому зниження світового попиту і скорочення експорту завдало їй удару. Для Великої Британії 1930-ті роки були важким періодом. За часів економічної кризи найбільше постраждали традиційні галузі економіки, такі як металургія, суднобудування, вугільна промисловість. Економічна ситуація позначилась на політичному житті країни. Для подолання інфляції уряд скоротив державні витрати, що викликало невдоволення не тільки населення, а й частини лейбористів.
Партія почала втрачати прихильників. Після того, як у серпні 1931 року уряд проголосував за скорочення допомоги у зв'язку з безробіттям, кілька міністрів написали заяву про відставку. Зрештою, подав у відставку весь уряд, а дострокові вибори лейбористи програли. Макдональд, вийшовши з партії з нечисленною групою прихильників, сформував коаліційний, спільно з консерваторами, національний уряд. Значна частина лейбористів вважала його зрадником. У 1935 році він поступився прем'єрським кріслом консерватору Стенлі Болдуїну. Кризу було подолано лише частково, особливо постраждали Уельс і північні промислові райони. Економічними труднощами були зумовлені так звані хрестові походи безробітних до Лондона. Яку ж політику проводив національний уряд, коли знаходився при владі? І так ще раз, національний уряд – це був коаліційний уряд з трьох політичних партій Британії – консерваторів, лібералів і лейбористів. Саме ця коаліція виграла вибори та створила новий уряд, який знову очолив Рамсей Макдональд. Вирішальна роль у цьому уряді належала консерваторам. Національний уряд одразу скасував золотий стандарт фунта стерлінгів. Усі країни, що використовували у взаєморозрахунках британську валюту, було об'єднано у стерлінговий блок. У 1932 році Велика Британія відмовилася від принципу вільної торгівлі і запровадила протекціоністські тарифи на імпорт. Завдяки цьому зросла конкурентоспроможність британських товарів і зменшилося падіння виробництва. Країна також змогла уникнути фінансової кризи. З метою зменшення соціального напруження було запроваджено адресну допомогу потерпілим від кризи за актами про страхування в разі безробіття та про райони, що потерпали від лиха. Завдяки політиці національного уряду Велика Британія подолала найбільш важкий етап кризи. У 1935 році на парламентських виборах перемогли консерватори. Уряд очолив Стенлі Болдуін. Новому уряду консерваторів, крім складних соціально-економічних проблем, довелося вирішувати династичну кризу 1936 року. Про неї мова піде далі. У 1937 році Болдуін вирішив піти у відставку, вважаючи, що виконав своє головне завдання в політиці – урятував британську монархію. Його наступник Невіл Чемберлен мав пересічні здібності і отримав посаду завдяки аристократичному походженню та родинним зв'язкам.
Внутрішня політика його уряду не відзначалася активністю, була спрямована на збереження існуючих порядків. Прем'єр-міністр в цей час більше уваги приділяв зовнішній політиці. І так, у 1936 році у Великій Британії трапилась найбільш зворушлива династична криза. Що ж, в чому ж була суть цієї кризи? Саме в цей рік помер король Джордж V, який зумів за час свого правління зміцнити роль династії в житті Англії. Наступником престолу став Едвард VIII, котрий піддав монархію серйозним випробуванням. Приводом для династичної кризи стало бажання Едварда VIII взяти шлюб з американкою Воліс Сімпсон, яка до того вже була двічі одружена та не мала знатного походження. У відповідь на бажання короля уряд і королівська родина рішуче заявили: або трон, або Сімпсон. Едвард обрав Воліс Сімпсон. Він зрікся престолу на користь молодшого брата Альберта, який став королем під ім'ям Джорджа VI. Рішення короля викликало обурення у Великій Британії. Ненависть зосередилася на обраниці Едуарда Уолліс Сімпсон. Вона отримала безліч листів і дзвінків з погрозами і мало не була доведена до нервового зриву. Суспільна мораль англічан не заперечувала проти наявності коханки у короля. Інша річ, коли коханка ставала дружиною. Зовнішня політика Великої Британії у міжвоєнний період. Для боротьби з конкуренцією з боку інших держав Велика Британія створила так званий стерлінговий блок. До цього валютного угрупування належали країни, які перебували в залежності від Великої Британії. Це британські домініони й колонії, скандинавські країни, Португалія, Греція. У 1931 році англійський парламент прийняв Вестмінстерський статут, який надавав домініонам суверенні права у сфері внутрішньої і зовнішньої політики. Після прийняття Вестмінстерського статуту єдиною формальною ланкою, що пов'язувала домініони та Велику Британію, залишався британський монарх. Метрополія і домініони об'єдналися в Британську співдружність націй. У результаті компромісу, досягнутого на імперській конференції в Оттаві в 1932 році, Велика Британія і домініони уклали двосторонні угоди про торгівлю. Вони впровадили пільгову систему митних тарифів для ввезення товарів із країн Британського співдружності і Велику Британію і британських товарів у домініони.
Саме в цей час домініони отримали можливість формувати власну зовнішню політику. Вони брали участь у Паризькій мирній конференції і навіть стали членами Ліги націй. Визнано право домініонів на відокремлення. Уточнено повноваження парламентів домініонів. Укладені угоди про торгівлю між Великою Британією і домініонами. Отже, у 1920-30-х роках незмінною залишалась політична стабільність однієї із найстаріших демократій у світі. А я дякую вам за увагу.